Федерація кінного спорту Буковини презентує фільм-розповідь «Буковинська Троя». З висоти пташиного польоту вдивляєшся в такі знайомі з дитинства і вже не зовсім впізнані стежини. На берегах вічного Прута, на рідній Кіцманщині, в теплих обіймах села Реваківці з'явився і виріс новий комплекс. Його символом, як і символом всього Кіцманського району, є білий кінь, що відображає працьовитість та господарську вдачу, добробут всіх жителів. І назва в нього досить символічна – кінно-спортивний клуб «Троя». Основним напрямком розвитку клубу є спортивно-розважальний. На базі ДЮСШ міста Кіцманя створена команда «Буковинська кінна ДЮСШ», де вчать не тільки вміти їздити верхи, а й дають можливість дітям знайти дорогу у великий спорт. Клуб вибрав конкур як одну з основних спортивних дисциплін. Ще один незвичайний напрямок клубу – іпотерапія, лікувальна верхова їзда. І, звичайно ж, не забули про екстремалів. Квадроцикли – це справжній виклик природі. Що краще – живий чи залізний кінь? Ми гостинно запрошуємо вас до нашого клубу і почнемо розповідь, з чого і як все починалося, покажемо, як велика любов до тварин та справжня людська наполегливість може маленький струмок сподівань перетворити у бурхливу річку справджень. Для професійних занять з верхової їзди, для проведення змагань з конкуру на республіканському рівні потрібне справжнє, створене за євростандартами бойове поле. Перш за все, ми побудували відкритий манеж розмірами шістдесят метрів на сорок. Для зрошення манежу, а також для того, щоб вода не затримувалась на полі, що є дуже важливим за несприятливих умов погоди, впроваджено новітні дренажні системи. Для основи манежу була зроблена подушка, для якої завезли більше тисячі тонн щебеню фракції сімдесят на сто, двісті п'ятдесят тонн мілкого щебеню фракції п'ять на двадцять, більше п'ятисот тонн кварцевого піску, завезеного з Львівської області.
Привезений з Німеччини геотекстиль – це спеціальне фіброволокно, необхідний для розподілу щебеню та піску. Наполеглива праця людей та велика сила техніки під керівництвом керманича Воронюка Володимира Іларійовича були спрямовані на створення нового, величного, прекрасного манежу. Тим більше, що перша дата проведення змагань вже була офіційно об'явлена, і відповідати про неправильно підготовлене поле прийшлося б не тільки перед місцевими спортсменами. Заявки на участь у змаганнях подали шість кінно-спортивних клубів Західної України. третього травня дві тисячі дев'ятого року при підтримці облдержадміністрації та Кіцманської районної адміністрації на Буковині відбувся перший відкритий чемпіонат з конкуру на Кубок Брукбету. Серед юних та не зовсім юних учасників змагань був і іменитий гість, майстер спорту, чемпіон України з конкуру дві тисячі восьмого року Юрій Дуля. Судити змагання погодився майстер спорту, суддя національної категорії Кондратенко Володимир Харитонович, який невдовзі став працювати в клубі на посаді головного тренера. Кількість відвідувачів перевищила всі наші сподівання – майже п'ять тисяч людей. Ми розраховували до п'ятисот, тому сидячих місць, звичайно, всім не вистачило. Але ми знайшли справжніх вболівальників кінного спорту. Глядачі насолоджувались не тільки професійними стрибками вершників та коней. Вони побачили, наскільки різноманітний кінний світ. Учасники змагань виступали і на граційних тракенах, і на впевнених українських верхових, і на мужніх ганноверах, і навіть на маленьких та норовистих гуцульських кониках. Справжню майстерність та цілковиту гармонію з конем продемонстрував кандидат в майстри спорту, тренер клубу «Троя» Фролов Андрій на своєму вихованці коні по кличці Кордон. Він без помилок пройшов маршрут, керуючи конем лише невеличким кордео. Звичайно ж, переможців чекали призи.
двадцять восьмого червня дві тисячі дев'ятого року Федерація кінного спорту України на території клубу «Троя» провела один з етапів Кубка аматорів України. І знову кількість учасників перевищила всі наші сподівання. Тридцятьох спортсменів на сорока двох конях радо зустрічала Буковина. На цей раз головним суддею був відомий у кінному спорті критик та експерт, суддя міжнародної категорії Киргізов Михайло Іванович. Змагання проходили на професійному рівні. Було виставлено три маршрути висотою від вісімдесяти до ста десяти сантиметрів. Всі учасники продемонстрували високий рівень підготовки. Гордість та символ нашого клубу – кінь Кордон та юна спортсменка Евеліна Лисенко здобули золоту медаль і по праву ввійшли в фінал Кубка аматорів України. А зараз трошки історії. Конкур стали проводити з середини дев'ятнадцятого століття в Бельгії, потім у Франції і Італії. У царській Росії перший конкур був організований в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році. Залежно від кількості перешкод і їх висоти, конкур підрозділяють на легкий, середній, важкий і вищий. Зображення верхової їзди було виявлене на персидських гравюрах, датованих приблизно трьохтисячним роком до нашої ери. Змагання по подоланню перешкод, виїдженню і триборству були вперше включені в програму Олімпійських ігор в тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Рекорд ес ер ес ер у висотному стрибку два метри двадцять п'ять сантиметрів. Встановив його в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році Ігор Лисогорський на рослому тракененському килимі. Але свято вразило не тільки своїми спортивними досягненнями, а й гарною розважальною програмою. Справжні кам'янецькі козаки частували смачним, запашним кулішем та смаженим на вертелі кабаном. Львівські лицарі продемонстрували віртуозну битву на мечах, і гості свята разом з ними полинули у загадкову епоху середньовіччя.
Після проведених змагань, оцінивши досить високий рівень підготовки клубу, за великої підтримки облдержадміністрації було створено Федерацію кінного спорту Буковини на чолі з президентом Воронюком Володимиром Іларійовичем. Організація будь-якого свята чи події – це титанічний труд керівництва, всіх працівників, спортсменів, звичайно ж коней, але все це за кадром. Ми по-справжньому горді за досягнуті успіхи. З ініціативи Кіцманської райдержадміністрації та за підтримки облдержадміністрації однією з важливих подій осені було проведення на території нашого клубу щорічного обласного ярмарку виробників та працівників сільського господарства. Високий рівень організації, велика кількість учасників та професійний підхід – все це викликало досить гарний інтерес серед жителів району. І маємо сподівання, що осінній ярмарок з часом здобуде назву Троянського і стане щорічним. Поїздка в розкішній кареті, запряженій двійкою білосніжних коней, заставить вас відчути себе справжнім казковим персонажем. Можна безкінечно розказувати, наскільки корисною і гарною є верхова їзда, яким аристократичним і елітним є кінний спорт. Їзда на квадроциклах, на залізних конях завжди викликає певний інтерес. Ми не змогли позбавити наших відвідувачів цього виду їзди верхи, і до ваших послуг квадродром та чотири залізних коня.
Фотозйомки вже стало доброю традицією для молодят, а поїздка на білому коні – це найкращий подарунок нареченого нареченій. Незвичайно сніжна зима дала можливість всім відвідувачам покататися на троянських санах. Сковане йорданськими морозами озеро оздобив великий хрест, в якому вже стало хорошою традицією освячувати воду на водохрестя та окунатися в цілющій воді всім бажаючим отримати Божу благодать.